Audio Jungle. Audio Jungle.
Слава Україні, героям слава, друзі! Вітаємо вас. Колін. Бурлака. П'ятого грає Бурлака. А тут удар і забиває Metronom. Лазаренко, тут перехоплення. Ні, немає перехоплення у Гарбуза. Ні, все ж таки є від Охрименка. Охрименко забиває. Зовсім і зовсім себе не виправдовує. Лазаренко, Горбенко. І забиває Євген Горбенко. Левія. Ковальов. Бурлака. Кондратович. Швидко вводять аут. Роленко. Роленко пробиває. Команд. Всі ваші думки чекаємо в нашому чаті. Бурлака, пас на Сосненка і забиває. Закінчення матчу. Metronom в атаці. Малишкін. Малишкін. Забиває Малишкін.